З першого серпня дві тисячі двадцять третього року Національна соціальна сервісна служба може перевіряти фактичне місце проживання внутрішньо переміщених осіб, отримувачів допомоги на проживання. Перевірка проводиться на підставі обліку внутрішньо переміщеної особи в межах однієї територіальної громади, неповідомлення про зміну фактичного місця проживання, результатів верифікації відповідно до критеріїв призначення допомоги. Про перевірку повідомлять за два дні. У разі відсутності під час перевірки потрібно протягом чотирнадцяти днів звернутися до органу соціального захисту населення. Якщо є обґрунтовані причини відсутності, необхідно протягом тридцяти днів надати органу соцзахисту підтвердні документи. Якщо отримувач протягом тридцяти календарних днів не прибув до органу соціального захисту населення, виплата тимчасово припиняється. За інформацією звертайтесь на гарячу лінію Національної соціальної сервісної служби нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять вісімдесят сім вісімдесят дев'ять. Маю вплив.